Чи ні, ми тут від- відео трошки познімаємо.
Е, Нас не попереджали, але можете знімати.
Добре, дякую. Це буде кабінет. Е, робочий кабінет.
А сюди можна зайти?
Так?
Тут трохи прохладно, звісно, тобі не холодно?
Е, ні. Тут буде стіл такий здоровий буквою Г. Отут стане у нас красивий диван. Він буде під замовлення, але дуже красивий. Тут санвузол. Треба, звісно, розмір перевірити буде. А у мене якраз є з собою рулеточка. Sorry, це вже купила квіти, котрі на вулиці будуть стояти. Во, а там, типа, склад.
Поняв.
Насправді це таємна кімната. О, а це ми попадаємо в кухню-вітальню.
Угу.
Там буде красива кухонька. Ну, показую. <laughs> А тут стоятиме острів навпроти.
Островок буде тут.
Да, тобто тут працюєш, тут працюєш, а тут чорнова кухня.